Вітаю вас, мої улюблені глядачі. З вами я, садівник з Вінниччини Віталій Володимирович. Поговоримо з вами про зелені операції на кущі винограду. А саме про перше обламування пагонів. Як бачите на відео, у нас виросли пагони, і тепер настав час обламати зайві пагони. Весна цього року була холодна із заморозками, тому пагони розвиваються нерівномірно. На одних пагонах вже є грони, які цвітуть, а інші тільки почали рости. Спочатку ми виламуємо всі пагони вовчки, які ростуть на рукавах. Далі ми е, виламуємо пагони на вічках, де виросли двійники і трійники, так як я показано на відео. Залишаємо по одному кращому пагону, на якому має бути грона або дві грони. Не варто залишати два пагони на одному вічку, тому що вони будуть змагатись, тобто конкурувати. І з них буде мало толку. Вони будуть оба малень, маленького розміру і грони можуть не достигати. Всі пагони ми підв'язуємо до шпалери по мірі росту.